Як ви мислите «Смолоскип» на літературній мапі Києва?
«Смолоскип» – це точка, де від, власне, початку двотисячних, бо сам «Смолоскип» з'явився в Києві раніше, ще в дев'яностих, але він не був, не мав цієї локації на Подолі. Тепер на Подолі «Смолоскип» з початку двотисячних, і це місце, через яке переходять фактично всі, хто входить в літературу з цих останніх двадцять років. Через Смолоскипівський конкурс, поетичні читання свого часу, семінари творчої молоді. Впродовж більше як двадцяти п'яти років це смолоскипівська справа знаходити авторів і намагатися робити їх відомими. Що конкурс у нас триває кожного року до кінця грудня.